Російські окупанти намагаються приховати наслідки атаки по російському військовому аеродрому в Саках у тимчасово окупованому Криму. Зараз українські розвідники проводять дорозвідку. Про це заявила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь», капітан першого рангу Наталія Гуменюк.
Ну или проблема, не беда, проблема.
Нагадаю, що відбулась бойова робота по надзвичайно важливому за своїм значенням військовому об'єкту. Те, настільки старанно її намагаються приховати росіяни, є непрямим свідченням того, що удар завданий дуже потужний, зазначила вона. За її словами, це об'єкт командного напрямку, тобто зосередження розподілу сил та засобів та координації аероруху над усім Кримом. Це ще й об'єкт, де передбачалось збереження боєприпасів. Сподіваємось, що дані, які дорозвідуються, будуть максимально об'єднаними, резюмувала Гуменюк. Нагадаємо, що поблизу Євпаторії в районі Саки-Новофедорівка був завданий надзвичайно потужний авіаційний удар. Загалом очевидці нарахували до десяти вибухів.
Дистанційна деокупація Криму продовжується. І кожного разу, і наскільки я розумію, це буде планово, і це дуже впливає на настрій в Криму. І процеси, які почалися по тому, щоб е, е, як е, тікати з Криму, вони продовжуються. Але основне завдання – це цей дьявольський мост. Це основне завдання. Але те, що ми робимо і по символам б'ємо в Криму, це дуже добре впливає на настрій. Наші співгромадяни, от вчора я розмовляв і казав, що, як це правильно сказати, щоб... Тобто, чим гірше в Криму, тим краще нашим людям.
Ось ми з Вадимом Чернишом тут е, говоримо про те, що Руслан Стефанчук, ви ж, певне, знаєте, да, на цьому тижні е, виказав таку ініціативу, та аби депутати е, при виїзді за кордон та погоджували це е, певним документом, я не знаю, за підписом чи не за підписом, у Міністерстві закордонних справ України, е, маючи на увазі відповідність там генеральній лінії е, держави в комунікаціях з тими, з ким будуть зустрічатися народні обранці за кордоном. Що ви думаєте з цього приводу, пане Ахтем?
Ну, я думаю, що це в першу чергу треба е, з О Пе Зе Же, яке залишилось, і з більшої частини самих слуг народу. А ми завжди на генеральній лінії держави. І наші дії за кордоном, треба розглядати, що ми там робимо. Да? І це всі бачать. І наші партнери бачать, коли ми з гідністю представляємо державу, і коли росіян, коли потрібно, і по морді б'ємо, і домагаємось, щоб деякі інституції їх вигнали зі своїх ряди, рядов. І е, інші справи. Ми, ми е, ще багато років до тих от людей, нових облич, е, з гідністю представляли державу. І коли, наприклад, для мене це взагалі нонсенс. Тобто, коли я три роки в тюрмі представляв Україну, да, як кримський татарин, народ представляв в, в цих, перед цими ФСБшниками і прокурорами так званими, да, перед ворогом, перед окупантами, то в цей момент дехто тут взагалі вважав, яка різниця. Тому думаю, що думаю, що треба все ж таки е, реальність відчувати, а не те, що, скажімо, принижувати своїми такими постановами або там внутрішніми якимись там розпорядженнями сам парламент України. Там є достатньо людей, які з гідністю представляють Україну. І не тільки за кордоном, але і ще тут, в Україні.
Пане Ахтеме, буквально у нас три хвилинки і два питання. Хочеться з вами обговорити е, закон, зміни до е, закону про мобілізацію та так, е, так званий закон про мобілізацію, як його е, називають для спрощення медійно, е, комітет і е, продовжує роботу. Е, Роман Костенко казав про те, що восьмого дев'ятого е, нібито її завершить, планується. Та що ви, що ви знаєте по настроях, якщо е, знаєте від ваших колег, е, як іде робота?
Мобілізація потрібна, це знають і розуміють всі. Але коли ти намагаєшся от такої, тобто ті думки, які висловлюють військові і Міністерство оборони, вони, мабуть, десь Комусь не хочеться бачити реальність, але вони відповідають реальності. А от коли інші туди додають, скажімо, свої хотілки, і потім цей документ, цей, ці, ці запропоновані пропозиції більше дискредитують от ідею мобілізації, да? Тут дійсно це нам всім заважає взагалі чітко розуміти, розуміти, що війна надовго. Да? А те, що будуть дуже коректуватися ці пропозиції, це зрозуміло. І в першу чергу в питаннях, скажімо, не карательними методами, скажімо так, да? І е, в цьому, в, ці, в цих питаннях більше треба, е, на мій погляд, спиратись на м, оці заклики наших військових, які нах- знаходяться на фронті. Коли з ними зустрічаєшся, е, вони не агресивні, вони роблять свою роботу дуже добре, да? І е, коли вони звертаються до молоді, до, взагалі до е, суспільства, їх більше чують і більше розуміють. Але ніде ви не почуєте, що е, серед них е, є паніка або там е, думки, що не, не потрібно всім входити в війну, як і в перші місяці е, двадцять второго року, да, після двадцять четвертого лютого. Тому думаю, що коректировки будуть дуже такі значні, і, але основне питання – це те, що мобілізація потрібна.
Пане Ахтеме, дякуємо вам. Дякуємо вам дуже за те, що знайшли можливість і час підсумовувати з нами тиждень. Народний депутат України, фракція Євросолідарності Ахтем Чийгоз був з нами на живому зв'язку.